Доброго ранку, шановні краяни та всі, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я об'єднуюся у подяках Богові за день життя, який Він подарував. Разом із цим днем Бог дарує нам обітниці через своє Слово, на які, покладаючись вірою, ми можемо здобувати перемоги. Перемоги і в цьому житті, і особливо перемогу для життя вічного. Я глибоко переконаний, що кожен із нас чогось чекає. А так хочеться, щоб ми чекали повернення Господа. Послухайте вірш, записаний у посланні апостола Павла до Тита в другому розділі 13. Очікуючи блаженної надії і появи слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Ісус скоро гряде. І наше завдання – то завдання тих, хто вірить у цю серйозну істину. Потрібно про це попередити увесь світ. Своїм одягом, своєю мовою, учинками ми повинні показувати, що думки наші зосереджені на чомусь кращому, ніж справи та задоволення цього короткого життя. Ми тут лише чужинці та приходьки, і наше життя має свідчити, що ми готові до приходу нашого Божественного Спасителя і чекаємо Його з нетерпінням. Я звертаюся до всіх християн, які не тільки так себе називають, але і є такими насправді. Нехай світ побачить, що ви на шляху до кращої країни, до безсмертної, неминущої спадщини, що ви не можете дозволити собі присвятити своє життя тому, що у світі, але зайнятий тим, щоби приготуватися до осель, які чекають на усіх люблячих нашого Господа в Божому Царстві. Як нам слід здійснювати це приготування? Підкорюючи наші бажання та пристрасті Божій волі і виявляючи у своєму житті плоди святості. Ми повинні чинити правосуддя і милосердя любити, і зі своїм Богом ходити сумирно. Ми повинні впустити Христа у свої серця і в свої сім'ї. Ми повинні плекати любов, співчуття та щиру пошану один до одного. Наше життя, як і життя нашого Спасителя, має бути присвячене щастю інших людей. Дух жертовної любові Христа повинен стати і нашим духом. У міру того, як любов Христа наповнює наші серця та керує нашим життям, будуть переможені егоїзм і любов до бездіяльності. Для нас стане задоволенням служити людям і чинити волю нашого Господа, якого ми сподіваємося незабаром побачити.
Бажанням кожного послідовника Христа має бути чинити правду, тому що вони знаходять задоволення у праведності. Скільки щастя можна знайти в тому, щоби творити добро на землі, стільки задоволення у виконанні Божої волі, стільки насолоди у прийнятті Його благословень. Тож покажімо, що ми розсудливі люди, які обирають собі долю не в цьому світі, а у світі прийдешньому. Будемо ж стояти на своєму посту, вірно виконуючи кожен обов'язок, сховавши своє життя з Христом у Богові, щоби коли архіпастир з'явиться, ми отримали немеркнучий вінець слави. Але пам'ятайте, що для кожного із нас є певні зобов'язання на нинішній час, щоб ми щось робили. І тому Господь через апостола Павла в посланні до римлян у 12 розділі пропонує нам: у наполегливості не лінуйтеся, духом палайте, Господеві служіть. Обов'язок кожної істинної Божої дитини в цей час – терпляче чекати, не дрімати і сумлінно працювати до приходу Господа, щоб нам приготуватися до цієї урочистої події. Відмінні якості справжнього послідовника Христового, досконалих чоловіків і жінок у Христі Ісусі, знайдуть відображення у їхній праці, пильнуванні та очікуванні Господа. Вони не будуть повністю зайняті спогляданням і роздумами, або ж настільки поглинуті якоюсь діяльністю, щоби нехтувати зростанням у благочесті. У християнина, який гармонійно розвивається, особисте посвячення поєднується з ревною працею. Послідовники Христа будуть у наполегливості не лінуватися, духом палати, Господу служити. Світильники мають бути справні й горіти, щоби посилати яскраві промені світла у моральну темряву світу. Господь скоро гряде. Саме тому нам потрібні новітні засоби для здобування освіти, щоби ця школа нагадувала школи пророків, які були в минулому. Це місця, де можемо пізнавати волю Божу і осягати найвищі галузі науки, щоби краще розуміти Бога, Його дії та характер посланого ним Ісуса Христа. Божий народ повинен дедалі більше набиратися досвіду і умінь. Бог вимагає цілковитого використання всіх обдарувань, які Він дає людям, щоб вони робили все можливе згідно з природніми та набутими здібностями.
Послідовники Христа не можуть залишити свій обов'язок, не зрадивши надану їм священну довіру і не поставивши під загрозу спасіння власних душ і душ своїх ближніх. Ви повинні сумлінно виконувати довірену роботу, а не шукати чогось нового і чужого. Коли Христос відкрив своїм учням грандіозну працю, яку вони мали звершити, пообіцявши їм дар Святого Духа, їм не терпілося дізнатися, чи побачать вони виконання так давно виплеканої ними надії. Вони запитали: Господи, чи не в цей час ти відновлюєш царство Ізраїля? Господь дорікнув їм за зайву цікавість і сказав: не вам знати час і строки, котрі Отець установив своєю владою. Учням не дано було знати час другого приходу Христа. Одне було дано їм зрозуміти: вони отримають силу після того, як на них зійде Дух Святий, і їм належить бути свідками Христа. Уся ця нестримна цікавість, бажання знати терміни є негожим. Нам не дано це знати, і нам не потрібно турбуватися про те, чого Господь не довірив нам, а залишив при собі у таємниці. Однак нам обіцяно Його Дух. У цьому ми можемо бути впевнені. Його ми можемо безвідплатно отримати, бо без цієї божественної сили ми не здатні зробити нічого для спасіння душ. Через швидкоплинність людського життя кожна подія має стати приводом для збагачення душ євангельськими істинами. Час швидко спливає. І ми повинні постійно пам'ятати про духовність закону та абсолютну марність формального обрядового послуху заповідям, якого вимагає законницька релігія. Нам потрібно звеличувати вічні принципи істини. Усі люди повинні дізнатися про святий милосердний характер Бога. У щоденних справах нам необхідно керуватися обов'язком, щоб зрозуміти, як ставитися до Бога та один до одного. Адже ми повинні піклуватися про душі, як ті, що мають дати звіт. Ми повинні відкривати людям не фантазії, не вигадки і умовиводи людські, а милість Бога, явлену в дарі Його єдинородного Сина, щоби кожен, хто вірить у Нього, не загинув, але мав життя вічне. Нам слід звеличувати Ісуса, щоб Він міг привернути до себе людей.
Як важко їм усвідомити необхідність безперервної молитви, щирого розкаяння, дедалі більшого вдосконалення характеру, що є сіллю християнського досвіду та свідченням роботи Святого Духа над серцем. Святий Дух повинен просвітлювати, оновлювати і освячувати душу. У нашому християнському благочесті має відображатися Христос, щоб Його благодать була представлена такою, якою вона є – чудовою, привабливою, гармонійною та незмінною. Я хочу молитися, щоб таке світло сяяло від кожного із нас. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя свята, і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Я не знаю, дорогі мої, чи доводилося вам вигравати щось в лотерею. Але думаю собі, якщо людині це вдавалося, як вона з нетерпінням чекала, щоб отримати те, що випало на її долю, те щастя. А сьогодні Господь пропонує нам чекати такого щастя, яке ми уявити не можемо, змалювати ніхто не може, описати ніхто не може, розказати ніхто не може, тому що Господь сказав, око не бачило, вухо не чуло, на розум прийти не може. Але не всі з нетерпінням чекають цієї славної, блаженної надії, появи слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Тому Ісус сьогодні пропонує нам прийти до Нього. Адже Він скоро гряде. Тому давайте, друзі, не зволікаючи, а сьогодні відкриємо свої серця, запросимо Ісуса і будемо чекати тієї блаженної надії. Нехай благословить вас Господь такими бажаннями. До побачення.